Мої вітання, колеги. Сьогодні заплановано внесення гербіциду Стомп. Накрапає такий дрібний дощ, якраз те, що треба. Але буквально декілька слів перед цим про пожовтіння часнику. Ну, так вийшло, що в цьому сезоні аномально тепла зима. На фоні ранньої весни часник почав ранню вегетацію. І в квітні місяці тижневе похолодання з морозами, з снігом. І така ось реакція: часник, кінчики його пожовтіли. Нічого в цьому страшного нема. Головне, щоб це не були гнилі. А якщо це просто хлороз, що треба зробити? Перше, це якщо ви не підживлювали до сих пір, то підживити азотними добривами. Якщо ж вже робили, максимум, що можна зробити, це пройтись по листу, наприклад, антистрес плюс якийсь комплекс 3 двадцятки, там оракул мультикомплекс, мегафол, плантафол. Ну і якби цього буде достатньо. І лишити все це тижнів на 2, на 3. А в травні місяці будемо вже робити профілактичні обробки від часникової мухи, від грибкових захворювань. І побачите, що буквально з потеплінням пройде дощик, часник у вас наладиться. Тепер повертаємось до стомпу. Вносимо стомп 330. Як бачите, ось такі вже сходи часнику. Часнику, цибулі озимі нічого не буде. Тобто стомп вноситься до появи бур'яна. Робили контроль, на культурі ніякої реакції нема. Тому сміло пирскайте, попадає на часник, змиється з дощем або росами. Цього буде достатньо. Що ви повинні знати про препарат Стомп 330? Норма його 3-6 літрів на гектар, дехто дає трішки більше. Ну, ми не можемо цього рекомендувати, все по інструкції. Якщо брати на відро, то 100-130 мл на 10 літрів води на 2 сотки. Це Стомп 330. Тому що не забувайте, що є Стомп аква. Як працює Стомп? Стомп працює, якщо його вносити з осені і весною. Це частина технології, тому що стомп тільки весною по наявним вже бур'янам не спрацює.
Тому осіннє внесення – це не на вибір, там хочу, не хочу. Це частина технології. Якщо ви, наприклад, не внесли стомп з осені, у вас вже є бур'ян, то або ви полите все начисто і вносите стомп, і він тримає 2-2,5 місяці, або вже працюєте іншими гербіцидами. Або, якщо є бажання, будь ласка, можна і полоти. Тут нічого такого нема. Щодо внесення, ні в якому разі не бігати з оприскувачем, ходити повільно. Ми приблизно, наприклад, якщо це ручний оприскувач, вноситься 20 соток приблизно 3,5 години. Десь 3-3,5 години. Тому ви розумієте, яка це швидкість. Тобто дуже повільно і дуже ретельно. Порівнюйте його з побілкою стіни. Куди попаде, там буде тримати. Де пропустите, там буде рости. Ось якраз по мокрій землі, після дощу, перед невеличким дощем, те, що треба. Стомп рівномірно наноситься, часнику нічого не буде. Всім гарних врожаїв, не переживайте, все буде добре. Зі святами, бережіть себе, це дуже важливо у нинішні часи. І хай все у вас буде добре. Ну, а ми зустрінемось через 2-3 тижні і побачимо, що з цього вийшло. На все добре, до скорої зустрічі.